Російські військові здійснили ракетний обстріл по Дніпру, внаслідок якого загинув сорокадвохрічний чоловік, ще п'ятеро осіб зазнали поранення. Мер Дніпра Філатов заявив, що ракетний удар по Дніпру припав на склад серветок та памперсів. Тому так сильно і горить, додав Філатов. Російські військові пабліки стверджують, що удар було нанесено по місцю виробництва безпілотників, але в Україні це заперечують. Українські виробники картоплі знову змушені знижувати ціни. На ринку надлишкова пропозиція овоча, тому що більшість місцевих фермерів прагнуть продати наявні запаси, бо якість продукції стрімко почала погіршуватись. Аналітики повідомили, що оптові ціни на картоплю в Україні опустилися на тринадцять двадцять три гривні за кілограм, що в середньому на чотирнадцять відсотків дешевше, ніж наприкінці минулого робочого тижня. За словами операторів оптових компаній, зараз на українському ринку пропонується якісна торішня картопля виробництва Польщі. При цьому ціни на імпортну продукцію перебувають у тому ж діапазоні, що й на місцеву картоплю. Наразі картопля в Україні все ж коштує в середньому на двадцять вісім відсотків дорожче, ніж на початку квітня двадцять четвертого року. З огляду на досить великі обсяги продукції на ринку, українські фермери не виключають подальшого здешевлення.